Резонансне убивство на Сумщині. Три роки тому призерку чемпіонату світу з біатлону Олену Демиденко знайшли мертвою на порозі власного будинку. Діло набуло широкого резонансу не лише в Україні, а й за її межами. Сьогодні стали відомі нові подробиці кримінальної справи.
Вся родина зібралася, аби відсвяткувати день народження Олени. Їй виповнилося двадцять вісім років. Наступного ранку її знайшли мертвою на порозі власного будинку. У закривавленому тілі з численними ножовими пораненнями сусідка ледве впізнала Олену.
Я видела, что на ней было множество ножевых ранений, в левую грудь три ножевых глубоких, э, в правую грудь два, и в области коленных чашечек на обеих ногах тоже по одному удару.
Це оперативне відео з місця події. Закривавлений поріг будинку, вся підлога та ліжко. Слідчі кажуть, удари ножем були настільки сильні, що частини руків'я ножа розлетілися по усій підлозі. У цьому будинку жила Олена із своїм хлопцем. Ним був Роман Самарін, тисяча дев'ятсот вісімдесятого року народження, раніше вже судимий за грабіж і вбивство. Сидів у в'язниці десять років. Але про темне минуле не знали ні Олена, ні її родина.
Мы же не знали всю правду. И он ведь, наверное, по натуре по своей был зверем.
Саме Романа слідчі підозрюють у скоєнні вбивства. Наступного дня після злочину він втік у Росію, адже жив всього за тридцять кілометрів від кордону. Його оголосили у міжнародний розшук. Знайшли швидко, адже Романа посадили у російську в'язницю за чергову крадіжку. Кілька днів тому його етапували у Глухівське СІЗО.
Запись сейчас идет? Идет. А, так я не буду отвечать на вопросы ваши. Но я же говорил вам, что я не буду давать на камеру показания. То есть почему я буду давать на камеру показания?
Якщо суд доведе провину, екс-співмешканцю біатлоністки загрожуватиме довічне ув'язнення.
За скоєне чоловіку загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі або навіть довічне ув'язнення волі.
Убита Олена Демиденко була майстром спорту з біатлону, дворазовою призеркою чемпіонату світу з літнього біатлону. Працювала дитячим тренером у Глухівській спортивній школі. Альона Щербакова, новини С Т С.